Приїхали свіжо печені пиріжки, майже пиріжки, показую. Лиштва права, яка була дефіцитною, вона не була, вона і є дефіцитною, на 244 кузов за задньою аркою. Будь ласка, в такому стані вона продається нова, завжди йде з фіксатором. От. 244 кузов, роки випуску з 2002 по 2006 рік випуску. Лиштва вся є в наявності, але свіженька приїхала задня права за задньою аркою, тому що дуже довго її чекав. Дефіцит нема, тобто лиштва є, нема хорошої ціни. Ця приїхала по плюс-мінус нормальній ціні. Вона, якщо я не помиляюсь, $25 коштує. Щоб її замовити, всього-навсього контакти в шапці профілю, телефонуєте. А, можете зайти, там є ссылка, телеграм-канал, вайбер-канал. Заходите, там буде ціна на неї, щоб ви не забули і щоб я не забув на неї ціну. Там все можете подивитися. А щоб замовити напряму, телефонуєте, там контакти є в шапці профілю і замовляєте все.